Здрастуйте! Ви дивитесь інформаційні деталі четверга і сьогодні про такі події. Нічні дебоші в громадських закладах Ужгорода. Чи може хтось захистити права містян? Тему досліджували наші журналісти. Куди звертатися при порушенні права на вільне волевиявлення? Дивіться далі у випуску. Карпати готуються прийняти гандболісток з Лондона. На тренуванні перед відповідальними матчами Єврокубка побували наші журналісти. Законне право на тишу. З 10-ї години вечора до 8-ї ранку закарпатці мають право на спокійний сон, без гучної музики, гамору чи навіть ремонту сусідів. Попри це, ужгородці скаржаться, зокрема на розважальні заклади, які порушують правила дотримання тиші. Адже часто вони знаходяться поруч з житловими будинками і працюють, незважаючи на закон, до пізньої ночі.
За вікном третя ночі. Біля пабу сутичка між клієнтами закладу та правоохоронцями. Подібні нічні розбірки, бійки та нецензурні лайки – звичне явище, розповідає чоловік, котрий мешкає поряд із закладом у новому районі. Обличчя приховує не без причини, побоюється, підозрює, що орендаря кришують.
З моїх каналів відомо, що там людина, скажімо так, яка відповідає за цей район з міліції, вона якби має якісь, не знаю, чи зв'язки, чи особисті, чи які, і не реагує взагалі. Звертався десь разів 5, як мінімум. Знаю, спілкувався з сусідом, він також викликав міліцію.
Орендар закладу Олексій Слободянюк відмовився коментувати ситуацію. Поза камерою чоловік переконує, так, працюють до пізньої ночі, однак дотримуються тиші. Схожі обставини склалися і на вулиці Волошина, 16. Багатоквартирний будинок і паб співіснують вже понад рік. Проте не завжди мирно. Тут у кожного своя правда.
Порядок в даному закладі присутній. А на рахунок мешканців, в основному пише один і той же, і общої мови ми з ним знайти ніяк не можемо.
Так я нікого не підбурюю, я хочу свої права. Я сам пішов, ну, наприклад, перший раз там в міську раду чи щось десь поскаржитися. Вони кажуть, давайте колективну заяву. Спитався людей, кажуть, теж мішає.
Заважає час від часу шум і галас і Ользі Іванівні. Вікна помешкання жінки виходять прямісінько на терасу закладу.
У час ночі виходять. І вони виходять як вівці, ви розумієте? Не як люди би пішли спокійно, вони беруть, фівкають, кричать. Но раніше було взагалі невозможно. До часу ночі, до 2 часи, то невозможно було раніше. Но тепер Ну, те, ліпше, ну хто знає.
Хоча не всім мешканцям таке сусідство перешкоджає.
У мене троє малесеньких дітей. Заклад, який знаходиться, я перша сусідка від цього закладу, абсолютно мені не заважає, сплять всі спокійно, у нас все нормально, я не знаю, кому він заважає.
Як вимагати тиші? Законом передбачені кілька шляхів. Можна викликати міліцію або ж звернутися із заявою до санітарно-епідеміологічної служби. Хоча насправді всесівців руки зв'язані. Планові перевірки не проводять вже 3 місяці, а на позапланові потрібен дозвіл Кабміну.
По 31 грудня підстав без наявності цього розпорядження Кабінету міністрів ми не будемо мати. За останні 2 місяці при надходженні звернень громадян ми направляли запити на позапланову перевірку, але згоди по вказаній причині ми не отримали.
Звертатися із заявами можна і до органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Це передбачено законом України. Утім, краще йти не з порожніми руками, а мати докази. Аудіо чи відеозапис факту порушення громадського спокою. Також не зайвим буде зібрати свідчення очевидців.
Перевірте себе у списках виборців. До 16 жовтня члени дільничних виборчих комісій надсилали закарпатцям запрошення на позачергові вибори до Верховної Ради. Якщо до цієї дати ви не отримали іменного запрошення, варто перевірити себе у списках. Для цього достатньо буде звернутися до виборчої дільниці чи до відділу Державного реєстру виборців. При собі необхідно мати паспорт. Перевірити свої дані можна до 20 жовтня. Загалом на Закарпатті понад 960 тисяч краян з правом голосу. На території краю діють 807 дільничих та 6 окружних виборчих комісій. 15 випадків передвиборчих порушень уже розслідують закарпатські правоохоронці. Виявляють факти нечесної агітації та порушення права волевиявлення і неурядові організації. До дня голосування 26 жовтня залишилося півтора тижня. З наближенням цієї дати кількість порушень тільки збільшуватиметься, прогнозують експерти. Чи готові правоохоронці та громадськість протидіяти порушникам, дізнавалася наша знімальна група. В окружних виборчих комісіях кипить робота. До виборів тиждень. Формуються дільничні комісії, проводяться навчання і семінари. Опрацьовується документація. Більшість проблем – організаційні.
Взагалі проблема є в тому, що суб'єкти виборчого процесу змінюють людей у комісіях, які були призначені на керівні посади за результатами жеребкування. Є члени дільничних комісій, які Не ходять на засідання.
Дві такі неявки можуть стати причиною виключення зі складу комісії. Та в Ужгороді поки обмежуються попередженнями. Готуються до виборів і громадські організації. На Закарпатті за дотриманням законності стежитимуть спостерігачі «Опори» та комітету виборців. Їхні члени працюватимуть на дільницях і в день голосування. Кажуть, у містах виявляти порушення легше, тому більше уваги приділяють контролю за виборами у селах.
Наприклад, ромське населення, так, яке зазвичай традиційно в Ужгороді голосує пакетом, так, пакетним голосуванням, чи, скажімо, спроби, можливо, або непрямого, або прямого підкупу виборців, скажімо, в СІЗО чи в спеціалізованих закладах.
Експерти кажуть, третина виборців досі не визначилися, кому з кандидатів віддати голоси. Відтак, припускають, можуть піддатися спокусі грошових пропозицій від політиків.
Я думаю, виборець цього очікує. І, на превеликий жаль, виборця вже до цього привчили, і виборець вже гречка і так далі, і фінансовий ресурс, він відіграє дуже велику роль і зараз буде відігравати дуже велику роль в цій виборчій кампанії.
Юристи нагадують, Верховна Рада посилила відповідальність за підкуп, перекваліфікувавши такі правопорушення з адміністративних у кримінальні. Відтепер тому, хто пропонує хабар, світить 3 роки позбавлення волі.
Сам виборець у разі прийняття пропозиції щодо голосування чи утримання від голосування, чи голосування за конкретного кандидата може отримати штраф від 1700 гривень до 5400 гривень чи обмеження волі на строк, здається, до 2 років.
За 2 місяці виборчої кампанії закарпатські правоохоронці офіційно зафіксували більше десятка порушень.
Маємо 15 випадків зафіксованих порушення виборчого процесу. Із них в ході ретельної перевірки 7 не знайшли свого підтвердження. По одному факту щодо пошкодження майна кандидата в депутати Верховної Ради відкрите кримінальне провадження, по іншим 7 проводяться ретельні перевірки, по закінченню яких будуть прийняті рішення.
Якщо ви стали свідком правопорушення, перший крок – звернутися до будь-кого з членів комісії.
Чітко законодавство не встановлює способу фіксування. Любими доступними засобами і методами фіксується порушення. Складання, актування, фіксування це на відео, якщо вони наявне, будь-кого, хто там присутній. Залучення чим більшої кількості осіб на підтвердження того чи іншого факту.
Громадські активісти, спостерігачі від «Опори» та комітету виборців теж нагадують, готові допомогти виборцю правильно скласти заяву. До них можна звертатися просто на дільниці. Упізнати їх легко за надписами на бейджах та одязі. Повідомляти про правопорушення треба й міліцію за традиційним номером 102.
Стабільність на кордонах України та ЄС. Такою була головна тема міжнародної конференції в Ужгороді. На захід приїхали провідні науковці України та країн Вишеградської групи, представники влади, дипломатичних місій країн Великої Четвірки, Міністерства закордонних справ України та РНБО. Загалом 80 учасників. Серед головних питань, що порушили на форумі – інформаційні конфлікти на сході України та безпека в умовах російської агресії.
В умовах зовнішньої агресії ми побачили, що не діють інструменти ні європейської, ні колективної безпеки. Власне, тому метою сьогоднішнього зібрання є якраз аналіз ситуації, яка склалася з точки зору колективної європейської безпеки.
Півдня на розмінування. Стільки часу витрачають закарпатські піротехніки на знешкодження одного вибухонебезпечного предмета. Їх у нашій області доводиться ліквідовувати чи не щодня. Як діяти у ситуаціях, коли поруч небезпечний снаряд? Цим досвідом із студентами Ужгородського училища поділилися піротехніки. На лекції побувала і наша знімальна група.
Натрапляти на міни часів війни – уже звичні реалії для жителів села Ярок. 17-річна Тетяна не раз бачила вибухонебезпечні предмети у лісі поряд із населеним пунктом. Брати знахідки до рук побоялася, адже не з розповідей знає, чим це може закінчитися.
Ну, взагалі, мій вуйко знаходив цей вибухонебезпечний предмет, ну, міну, не знаю, як вона називається, того, що він хотів взяти здати на желізо. І так вийшло, що він почав її розпилювати і вибухнув. Дуже сильно обгорів. Ну, він на сьогоднішній день ще живий.
Тепер студенти першого та другого курсів Ужгородського професійного училища знатимуть, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Лекцію для них провели рятувальники. З хлопцями та дівчатами говорили піротехніки, медики та пожежники.
Зараз останнім часом дані бесіди проводяться дуже часто. Я гадаю, що це пов'язано перш за все з подіями на сході країни, і дуже добре, що організована така взаємодія між міністерствами, і такі бесіди мають місце на сьогоднішній день.
Чи не найбільше студентів захопили розповіді піротехніків, адже саме вони чи не щодня знешкоджують вибухонебезпечні предмети часів війни.
Захопило розповіді про боєприпаси, що їх дуже часто знаходять на різних місцях, в різних частинах України, і їх дуже багато використовують і знаходять. Потім ще дуже зацікавило, як зупинити кровотечу.
Які вони будні піротехніків, студенти спробували на собі.
Подібні заходи на Закарпатті проводитимуть і надалі, адже, констатують рятувальники, вибухонебезпечні предмети знаходять усе частіше. Цьогоріч уже знешкодили понад 1200 протитанкових та мінометних мін, гранат. Серед них і одна авіаційна бомба.
Юна закарпатка отримала титул другої принцеси Європи. Крістіна Михалик представила Україну на міжнародному дитячому фестивалі культури та мистецтв «Маленька міс світу 2014». Проходив конкурс в Туреччині. Вже на третій день фестивалю дівчину нагородили за кращий арт-костюм «Феї квіткової планети». На фінальному гала-шоу ужгородка виступила з латиноамериканським танцем, після якого й отримала офіційний титул другої принцеси Європи.
Це мій вже третій конкурс. Мені в Туреччині сподобалося. Там було багато дітей. І я думаю, що я виграла, тому що я гарно затанцювала.
До цього конкурсу вона готувалась близько 3 місяців, тому що перед цим був конкурс, який відбувався в Києві, і вона стала міні-топ-модель Кияночки Open. Працювалась над всім, над образом Крістіни, над її походкою.
Триразові чемпіонки України, гравчині Карпат, готуються до матчів Єврокубка. Ігри другого туру Кубка ЄГФ цими вихідними пройдуть в спорткомплексі «Карпати Арена». Карпатівки поборються за вихід у наступний раунд змагань з лондонським клубом «Олімпія». Наскільки готові до прийдешніх ігор наші дівчата, дізнавався Анатолій Костюх.
Суперник Карпатівок у Кубку ЄГФ Лондонська Олімпія вже у п'ятницю прибуде до Ужгорода та проведе своє перше тренування. Наразі про стиль гри англійок тренерському штабу нашої команди майже нічого не відомо. Є записи минулорічних ігор, однак у літнє міжсезоння клуб підсилили декілька легіонерок.
Сейчас там изменения пошли. Пришли девочки-румынки, пришли девочки-норвежанки, пришли датчанки, там у них есть. То есть это люди уже в возрасте 25-26, то есть зрелые гандболистки. Ну, по тактике, что вам скажу, настраиваемся только на победу.
Валерій Войналович розповідає, ужгородська команда фізично підготовлена до будь-яких випробувань. Зараз найголовніше побороти хвилювання та морально налаштуватись на гру. Самі ж дівчата посилено тренуються, аби виправдати сподівання вболівальників. Перемогою над англійським клубом хочуть вибачитись за поразку у внутрішньому чемпіонаті.
На данный момент команда работает на полную силу, как бы от этой игры нам надо выжать максимально все, и перед нами стоят очень большие задачи, вынести их просто на максимум.
Карпатівки тренуються двічі на день. Вранці працюють над фізичною витривалістю, ввечері відпрацьовують тактичні схеми. Команда майже у повному складі, травмована тільки Дарина Руснак. Зі слів асистента тренера, поки юним гравчиням бракує ігрового досвіду.
Бачимо, 8-9 чоловік у нас стабільно грає, і важко ними замінити когось з молодіжі. Ще наша молодь ще недостатньо сильна, щоб замінити таких гравців, як Уманець, Кот так само, як Лізінську.
Цьогоріч до команди повернулась Ірина Яблонська. Вона 2 роки поспіль захищала ворота білоруської команди «Городнічанка» з міста Гродно.
Емоції позитивні теж є, було зрівняти. Ми трошки побільше поїздили і в Прибалтику, і в Польщу ми їздили. Ну, досвід є.
Ужгородські Карпатівки розраховують на підтримку вболівальників у матчах другого туру Кубку ЄГФ проти Лондонської Олімпії. Відбудуться ігри 18 та 19 жовтня в спорткомплексі «Карпати Арена». Початок о 17 годині.
Такими були новини цього дня. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Бережімо себе та Україну. До зустрічі!